Друзі мої, всім привіт! З вами Олена. І сьогодні хочу з вами поділитися своїми покупочками, які я зробила в магазині «АВРОРА». Декілька днів я туди не ходила. І пішли ми з доцею в «Аврору», і я <laughs> їй сказала, що я з нею більше не піду, тому що набрали дуже всього багато не так і потрібного.
Да. Да. Угу.
Просто, знаєте, береш щось одне, воно коштує там 10, 20, 15, 30 гривнів, 40.
Да. Повторки.
А в ітогі виходить дуже кругленька сума. От. Так, щось потрібно. Взяли ми ось такий судочок, він, здається, 22 гривні.
Такие попались.
Він, я не пам'ятаю для чого, для обідів, здається, але взяли ми для того, щоб сюди пересипати кинетичний пісочок.
Да.
От такі жовтенькі з метеликами, дуже гарненькі, нам сподобався.
Угу. Это да. Мне он попадется.
Далі взяли ми отакого вентилятора, дуже гарно він крутить, повітря ганяє.
Вот повторка.
От, здається,
Повторки.
гривні 50, десь таку.
Как всегда.
От, ну, вітерець ганяє, коли буде жарко, <laughs> можна буде їм користуватися.
Повторка. Угу.
Далі купили ми ось таку іграшку.
Я не распаковала в магазине.
Тут потрібно, да, натискати, воно, ой, що це воно? О, тут натискаєш, тут вистрибує, тут вистрибує, і так по черзі.
Да. Мне попалась повторка.
Така маленька іграшка.
Мне попались две повторки одинаковых, к сожалению.
Да, така.
Угу.
Десь вона в районі теж 50 гривнів. Купили ми такі присипочки.
Повтор.
Вони, здається, недорогі, по 5 гривнів.
Угу. Это да.
Такі гарненькі, різні. Зараз дуже великий вибір всього до Пасхи.
Угу. И такая куколка.
Купили ми таку лялечку, її потрібно заливати водичкою, і вона міняє колір.
Дай нам. Дай нам так тетя сказала. Да, тетя нам так говорила.
Ось така лялечка там всередині.
А нет?
Так.
Ой.
Ой, на свою лялечку.
<laughs>
Далі купили ми такого пряничка.
Да, он мне напоминает крольчонка Баффи. Это крольчонок Баффи.
Такий миленький, гарненький зайчик.
Это крольчонок Баффи как будто.
Взяла я такі пакети, здається, по 7 гривнів, тут 60 штук.
Да. Да-да-да. Угу. А я? Ой,
Взяли ми таку резиночку, 7 гривнів ця резиночка.
Все здесь ладно.
Така вона гарненька, миленька, колір такий цікавий.
Что мне здесь попадется, вот думай, что. Лягушка, наверное, попадется.
Так,
Нет.
оці шоколадки зараз, здається, по 17 гривнів в Аврорі.
Ладно. Классный.
Взяли ми десь дві штучки.
Ой. Ой, повалилась.
На що воно мені? Я його вже показала, мені воно вже не потрібне.
Ну да. Там не
Взяла я таку, боже, антиперспірант, да? 88 гривнів зараз.
Ой, упала. Больно.
Взяла такі макаву, <laughs> пакетики з макавою. Ось такі взяла я судочки маленькі, два штучки. Десь ще другі є. Із салатовою кришечкою.
Сейчас тебе.
Так. Вони теж недорогі, здається, по 7 гривнів. Так, отаку штучку ми взяли. Тут точилка і резинка.
Да.
Теж воно щось недороге.
Ластик.
Я ж кажу, того сього візьмеш і
Мира.
мило, очень мило, но
А я себе воздух погоняю.
виходить потім на касі не дуже приємна <laughs> ціна. Взяли ми для чогось отакі паєточки. Куди ми будемо їх пришивати, не знаю. Вони коштують 9 гривнів. Будь ласка, тихіше можна?
Нет.
От. І дуже вони гарні.
Ой, ай, больно.
Такі рожеві, от, не знаю, куди їх пришити, щось прикрасити.
Мне больно.
Буде гарно. Обережно з вентилятором, бо він дійсно боляче б'є, якщо його зупинити.
Да. Да, пальчиком. Вот.
Так, взяли ми ось такі наліпки на яєчка по 5 гривнів.
Пальчик. Да. Мне нравится вот это, вот это. Вот это красивее.
Вони всі такі гарненькі, чудові, навіть на касі касир звернула увагу, що у них є такі наліпки.
Да, и вот это. Вот это самое красивое. Вот это самое красивое.
Да, ці з пташечками.
Да, они самые красивые.
Дуже гарні. І в АТБ, до речі, теж такі є, і теж, здається, по 5 гривнів.
Ну да. Да.
Бо ми ще й в АТБ зайшли <laughs> по дорозі. Далі ми купили ось такі носочки.
Да.
На виріс, звичайно, але вони такі милі з єдинорожками. Не могли пройти мимо. Так, купила собі гігієну свою жіночу. Так, теж там щось трошки скидочка на неї зараз. Пакетики оці. Дуже добре з ними складати обіди. От, вони по 100 штук, здається, по 19 гривнів.
Не знаю где.
От, давно я їх хотіла завалити, захватити в магазині.
Ой. Так, я сейчас покажу.
Постійно мені їх не доставалося, а це нарешті я їх купила. Нарешті я їх спіймала. Так, така у нас бомбочка для ванни з милком. Теж 40 з чимось гривнів коштує.
От, взяли, бо дуже нам <laughs> потрібно. Так, взяла оцей кремчик.
Что?
Напишіть мені, будь ласка, хто для чого його використовує, бо буду дивитися в інтернеті, мабуть. От, начебто він непоганий, він зараз зі знижкою, і він для дуже багатьох, ну, багато для чого їм можна <laughs> користатися. Ну, може, ранки якісь мазати, ну, я ще сяду почитаю, от, бо я не пам'ятаю. Просто взяла на нього, була акція 300 з чим, ой, 300, 32 гривні, здається.
Мам, в пакете ничего нет.
Дитина відволікає, вибачте, не можу нормально так зорієнтуватися.
Угу.
Ось такий ось кремік, здається, непоганий. Напишіть, будь ласка, хто для чого його використовує. Так, цих штучок нам дали дуже багато, не знаю, більше 10 гривень.
Я не знаю тоже.
Ой, більше 10 штук, да що це в мене з язиком? Так, і ще одне макофе, і ще один набір шоколадок.
<laughs> Это смешно. Это смешно.
Взяла оцю міцелярну водичку. Хто користувався нею, напишіть, будь ласка, свої відгуки.
Да. Ну да.
От, подаруночок йшли патчі. От, до речі, в АТБ набагато дорожче коштує.
Соседка тебя ждет. Ждет кролик.
Просто оця міцелярка, не знаю, взяла, бо хороша ціна на неї була, ще й подаруночок.
Ждет. Кролик ждет тебя. Кролик. Кролик здесь тебя ждет.
От, взяла такі дощечки, теж вони недорогі, по 15 гривень.
Эй, ну меня меня
Взяла одну собі, іншу мамі. Дуже мені подобається, вони маленькі, зручненькі, можна покласти, ну, в будь-якому місці, якщо потрібно десь невеличку дощечку пристроїти, чи небагато місця є, то можна її користуватися.
А, любовь. Еле сюда залез.
Далі, так, ще одна макава. І що, це все?
Я.
Так, тоді це буде все за тебе.
На наклейки.
От, а оце ми купили в АТБ. Отакі наліпки чудові, їх дуже-дуже багато. Ось, почекай, почекай тут. І вони щось 30 з чимось гривнів, здається, коштують. Ну, такі чудові, кольорові, такі дуже гарні наліпки. І купили, та це ж наш котик, купили такі яєчка, теж вони мені сподобались, 34 чи 36 гривнів.
Да. Я сама выбираю.
Такий декор, там є звичайна, просто такі крапочки звичайні, а є такі блискучі. От ми взяли такі блискучі, дуже вони мені сподобались.
Да-да-да. И мне.
Так, ну і що ми тут взяли?
И
Акції в АТБ, якщо вам цікаво, оці чіпси по 25 гривнів я взяла собі, щоб кіно подивитись якесь і погризти, з тобою поділюсь.
Да. Дві. Я буду грызти. Да.
І взяла я ще хвістик.
Со мной. Меня зовут Вероника.
Ось такі були у нас покупочки сьогодні в АТБ і в Аврорі.
А меня зовут Вероника.
Добре, всі вже почули, як тебе звати.
Дай меня покажи меня.
Буду з вами прощатися.
Покажи меня.
Пишіть свої коментарі, буде цікаво їх почитати.
Покажи меня. Покажи.
Хто робить покупочки в Аврорі, давайте будемо спілкуватися.
Покажи меня.
Кажіть, що ви там купували. Буде цікаво. Все, друзі мої, буду з вами прощатися.
Мам, покажи меня. Покажи.
Всім гарного дня, мирного неба. З вами була Олена і її помічниця Вероніка.
И покажи меня.
Всім гарного дня. Пока-пока.
Пока.